Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні вже другий тиждень майже пролетів, як ми стартували в цікавому українському і дуже-дуже активному проєкті, як іграшковий бум осінь. Організатор цього проєкту Оксана Недошитко. Вона з чотирнадцятого жовтня по двадцяте жовтня проводила цікавий проєкт, в якому ми приймали участь. Дуже багато майстринь, майже сорок дівчат приймали участь у цьому. Мабуть, більше, тому що сорок – це була кількість посилань, але деякі приймали участь тільки через Телеграм. Майстринь багато, натхнення багато, іграшок нав'язали багато, всі великі молодці. Оксаночка, тобі величезне дякую за чудовий проєкт, дякую за чудове натхнення, за шалену мотивацію, з якою ми працювали. І я в цьому проєкті нав'язала велику кількість іграшок. Я собою пишаюся, я велика молодець, завдяки Оксаниному проєкту я натворила дуже-дуже багато іграшок. Одну із них я вам вже показую, це ось такий ось новорічний пінгвін. У мене була тема новорічні іграшки. Більшість із них новорічних, але трішечки і подумала ще й про такі іграшки, як Хеллоуін, і не будемо забігати наперед. Це так, трішечки проговорилася, що не тільки новорічні, але я результатом задоволена, мені сподобався проєкт, я обожнюю приймати в ньому участь, обожнюю в'язати в цій компанії. Компанія збирається кожного разу дуже активна, дуже весела, дуже працьовита, тому я з великим задоволенням кожного сезону приймаю участь у цьому проєкті. Новорічна тема, новорічні іграшки і а, друга іграшка – це результат за понеділок, перший же день, перший же старт і перша готова іграшка. Я велика молодець, хоча м, забулася про ниточку, яку готувала саме на цю іграшку. Ну, це означає, що буде на моєму каналі обов'язково ще пінгвіни, тому що мені і схема сподобалася, і результат сподобався, і е, швидкість виконання. З переписаною схемою буде ще швидше, якщо е, потроху підв'язувати запчастини, такі як шапочки, такі як шарфики, снудики, то буде ще швидше, тому я планую таких ще нав'язати пінгвінів і не одного, тому що мені він дуже-дуже сподобався. А наступний день, вівторок, в мене була іграшка, був оленятко. Оленятко був у другий старт не готов. І е, сьогодні він також виглядає не готовою іграшкою. Ось його голова, все решта побачите вже у наступних відео. Обов'язково колись він з'явиться на моєму На моєму каналі обов'язково вам покажу готову іграшку, але на сьогодні він поки лишається недов'язом. Ось із-за нього така була невеличка і перерва. Я все шукала себе, шукала натхнення, шукала а, якогось пендаля, щоб сісти його доробити, але ні. Не хотілося, не моглося і я не бралася. Майже три дні не працювала взагалі, не а, створювала іграшки. То в нас були дні народження, їздили в гості, то шкільний ярмарок, то ми відпочивали трішечки, байдикували, нічого не робили. Три дні шукала, шукала натхнення, до гачка не підходила, тому оленятко поки таки лишається. Але, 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 ну, то ладно, не будемо про але. Хотіла ще розказати про вибухи, але я зрозуміла, що це вже всім набридло слухати, не будемо в цю тему вникати, не будемо повторювати одне і те саме. Живі, здорові і слава Богу. Друга іграшка готова в цьому проєкті, це старт за середу, це був мій яскравий і дуже-дуже веселий грінчик, веселий у переносному смислі, бо він далеко не веселий, він такий хитрий. Хитрий грінчик, схема безкоштовна, схема вже давно гуляє на просторах інтернету. Я вже таких в'язала, в'язала із Нако Періс і в'язала із Ярнар джинсу. Цього разу вирішила повторити саме ось такого з Ярнар джинсу. Це ми гуляли з подругою, у, їздили на рукодільну зустріч, трішечки гуляли по крамницях і за день я осилила одну іграшку зробити. Аби сиділа б вдома, то, можливо, б трішечки був би більший результат, тому що за день реально таких два зв'язати. Перевірено, вже колись був такий досвід, ну, а поки один. Поки один у такому величенькому розмірі, але грінчик у цьому проєкті він не один. Не хотіла я вже знімати результати, не хотіла вже підводити підсумки, але дівчата пишуть у особисті повідомлення, де зникла, де звіт про іграшковий бум осінь. Тому я тут, тому я тут ледь себе зібрала докупи, щоб вийти вам це все показати, розказати і трішечки поділитися, чим займалася. У нас у школі був, я буду потроху виставляти вам наступні іграшки, які були вже за четверг, здається так, за четверг, і буду їх показувати, їх у мене чималенько, і буду розказувати, як минув шкільний ярмарок. Шкільний ярмарок – це окреме, е, окреме натхнення. Я обожнюю приймати участь у шкільних ярмарках, мені подобається ця вся атмосфера, яка там відбувається у школі, саме з дітками, який вони отримують заряд позитиву, який ми отримуємо. Я цього разу із батьків була знову ж таки одна. Я з собою взяла свою маму, ми разом з мамою ходили, і синочок з нами ходив, допомагав, але йому було дуже-дуже голосно, він дуже просився додому. А ми отримали задоволення. Я брала з собою їжачків, я брала з собою брелочки, і а, дітки їх розгребли одні з перших. У нас була ярмарка в дві зміни, молодша школа була в першу зміну, а старша школа у другу зміну. І ми, як і ходимо до школи, моя донька також навчається у другу зміну, так само у нас і відбувалася ярмарка. На першій зміні було багато батьків, було багато дітей маленьких, їм батьки все купували, було все цивільно, вони якось за ручки ходили, якось більше організовано. А старшокласники, вони ж не вспіли покласти все на стіл, вони вже розгрібали, вже розмітали. Ми навіть фотографії толком не могли зробити. Брали ми з собою на стіл ще гарбузика моєї донечки. Я їй колись в'язала такого гарбузика у вигляді подушки, їй і племінниці. І ми взяли просто прикрасити стіл, нарізали у мами квітів на клумбі, хотіли взяти їх з собою, також прикрасити стіл разом з цим гарбузом. І гарбуза віддали на аукціон. На аукціоні його продали, ми збирали кошти, щоб зробити в наш, на нашому подвір'ї. У нас є меморіальна дошка наших військових, наших військових, які проживали на нашому районі, хлопців, там дуже багато молодих хлопців, які вже на війні загинули, і їм на честь їх висадили алею молоденьких дерев, щоб вони зростали з пам'яттю, що ми про них пам'ятаємо, що ми їх не забуваємо. І е, хочуть там зробити трішечку таку цивільну дощечку пошани, якось його благородити. І ось на цю потребу ми збирали це кошти у шкільному ярмарку. Діти були дуже задоволені, вони розуміли, куди це все йдеться, вони дуже багато витрачали коштів, купували смаколики, вони хотіли самостійно це все продавати, бігати. Настрій у дітей був. І, слава Богу, все було безпечно, все було тихо, не довелося тікати у підвал, бо, мабуть, за останні декілька місяців це був єдиний день, коли не було тривоги у будній день. І це діткам дуже-дуже сподобалося, що не довелося ховатися у підвал. Ось такий у нас був досвід. Ми трішечки відволіклися, трішечки повеселилися, по, е, позгадували приємні часи. Колись давно в нас такі ярмарки відбувалися частіше. Ну, а зараз Не дуже багато беруть на себе відповідальності за безпеку дітей, тому такі заходи відбуваються дуже-дуже рідко. Ну і показала вам своїх сніговичків. Сніговички – це були іграшки за четверг, а три е, сніговичка. Один ось такий ось гарненький заюшка, ось такий ось лап, лапусик маленький і а, привид. Це те, що я вам казала, що а, хеллоуінська іграшка. І один привид. Ось такі ось були мої результати за четверг. Всі білі іграшки, і їх вийшло мені зв'язати аж цілих п'ять штук. Я дуже-дуже зраділа результату, мені дуже сподобалося, тому що плюшка, вона є плюшка, вона набагато швидше в'яжеться, тому і гарні вийшли результати. І тим паче я в четвер дуже рано почала створювати іграшки, натхнення випало на сніговичка. Я його подивилася, який він гарний вийшов, і не змогла утриматися, нав'язала аж цілу банду сніговичків. Але до сніговичків ми ще повернемося. Я вам зараз покажу ще дві іграшки, які були створені за п'ятницю. Це були мої, знову ж таки, грінчики. Грінчик один був в мене зв'язан у капелюшці, капелюх успіла зв'язати, а другий був без капелюха. Ну, а я його піддоділа трішечки і на одного капелюха натхнення таки знайшла. Тепер в мене є два грінчика, вони вдвох роздягаються, в них знімаються і шарфики, і знімаються і ковпачки, і ось такі ось невеличкі смішненькі грінчики в нас виходять. Мені подобається ця іграшка, я їх уже такі, ці іграшки створювала. Це багато іграшок є по такій схемі, вони мають приблизно однакове тіло, тільки різні в них виходять там лапки, ручки, ніжки і тому подібне. Ну, а ці в мене вийшли ось отакого ось цікавенького, цікавенького розміру. Мені подобається цей розмір, я такі іграшки, мені здається, буду ще підв'язувати, тому що, ну, не тільки грінчики, я маю на увазі, що серію. Там є і тигрик, там є і зайчик, є ще оленятко. Я думала, до речі, зв'язати ще оленятко, і на шостий день його планувала невеличкого такого розміру, але поки в'язала ще оленю великому цьому, що у мене поки голова є, поки підв'язувала трішки рога, я зрозуміла, що ще одного оленя я не захочу робити, тому поки відставила. І думала вже все, досить. П'ять стартів, мені цього достатньо. Дивилася, що дівчата і більше робили стартів, а я вже хотіла зупинитися. Але коли почитала наш чат у Телеграмі, там, де всі писали, що будуть ще шостий брати старт, будуть починати, я думаю, ой, я тоді буду брати шостий. Тим паче, знайшла, була вже на останок цього проєкту, знайшла невеличку схему у вигляді сніговичків.
сніговичок-брелочок. Думаю, клас, мені також такий потрібно. Ну, і я розпочала старт. Зв'язала одного ось такого сніговичка, скоренько його оформила, почала знімати відео. Ми вже їздили у гості, ми вже їздили на день народження. Ні, це був не день народження. День народження був на цьому тижні, а на той час ми їздили за манікюрчиком, де сестрички. Сестричка робила новий манікюр, ми почали знімати відео. Я дуже е, швидко намагалася все знімати, тому що старт не готувала. Рано ми збиралися їхати в гості, все не підготовлено, бігали, моталися, я збирала нитки, ну, як завжди, я не виходжу з хати, коли в мене немає з собою якогось моточка і гачочка з собою, щоб щось пов'язати. А з вечора треба обдумати, що таки брати з собою. Ну, як плану не було, вже зранку це знайшла схему і в останню минуту, як то кажуть, збиралася. Ну, збиралася, збиралася, але мотків невеличких накидала. У мене є така скринька, незабаром я вам її покажу. У мене в тій скриньці зберігаються дуже багато невеличких залишків ярнар джинсу і Alize Cotton Gold. Ну, ось я їх і накидала собі повну сумку та й поїхала гуляти. Поїхала гуляти до сестрички, дорога довга, ми ще й в дорозі в'язали, ще й підв'язувала у сестрички і нав'язала собі ось таких ось сніговичків. У цих сніговичків шапочки і ковпачки пришиті і повив'язувала їм петельки. Шарфики знімаються. Ось такі ось невеличкі будуть іграшки, ну, мені здається, більше як новорічні, бо я їм поробила петельки. Зв'язала три штучки, нав'язала ковпачків і зрозуміла, що таким, мабуть, їх буде мало. І з тих же ниточок, що в мене були, я зробила ще три штучки. Цим петельки не робила, можливо, як у вигляді іграшок, також комусь вони будуть цікавенькі і захотять не тільки вішати, а як і ігрову іграшку таку. Ну, я вирішила, що ці не буду вже робити петельки, а просто зроблю такі їм ковпачки пришиті, а вони будуть у вигляді іграшок. І ось така ось компанія з шести сніговичків в мене вийшла. Я їх, правда, дороблювала вже в неділю, деяким пришивала, але результат за день були вони зв'язані всі шість в один день у суботу. І сказати, що задоволена, ні, це не сказати нічого. Це в мене було натхнення прям дуже-дуже сильне. Я намагалася все встигати, кожного дня готову іграшку показувати, намагалася дуже багато ще знімати, щоб на YouTube показувати кожен старт окремо відео. Дякую вам величезне, що ви підтримували, переглядали, кожного дня приходили і дивилися і маленькі шорти, і дивилися і відео мої. Частенько сварите мене, що короткі стали відео, але Яке є натхнення на влоги? Кожного разу, кожного тижню я починаю влог, але не завжди його закінчую. Тому поки, поки короткі відео, поки відео з готовими роботами, такі, що нав'язала, що на готове є, що в процесі, і на цьому поки достатньо. А далі, можливо, вже трішки буде менше часу проводити на вулиці, будемо більше вдома проводити, можливо, буду більше знімати. Буду намагатися, а далі буде видно. У мене є ще трішки нав'язаної плюшки, я обов'язково зніму окреме відео. Трішки нав'язала іграшок напівбавовни, котиків підв'язую, але це вже окрема історія, тому обов'язково будуть відео, обов'язково буду знімати, показувати. Відпочила трішки, перезавантажилася ці три дні, відволіклася, ми і на день народження з'їздили, і пару днів взагалі нічого не підходила до стола. Ні, я дивилася, я і схемки якісь собі зберігала, поглядала, і те хочу, і те хочу. Про в'язання думала, але не хотілося вставати йти працювати, не хотілося нічого в'язати, тому трішки і побайдикувала. Але вже з новими силами, вже з понеділка обов'язково буду знімати влоги, обов'язково буду щось для вас цікаве показувати, надихати. На жаль, мої а, вуличні ярмарки закінчилися, так і не попрощалася. Я вже, оренда там скінчилася, мені вже туди ходити, продавати іграшки не можна, вже договір наш вийшов термін, тому, на превеликий жаль, вже про ярмарки цікаві не буду знімати, не буду показувати, що цікавить дітей і ем, людей. Дуже-дуже сумно, що то погода, то вибухи так і не дали нам можливості гарно допрацювати весь цей сезон. Але обов'язково буде ще не один сезон. Я вірю, що таки буду повертатися в той парк і буду частенько вам знімати про іграшки, які цікавлять людей, які продаються на ярмарках. Ну а на сьогодні це все. Ось таке у мене було знову ж таки невеличке, коротеньке відео. Сподіваюся, цікаве, сподіваюся, вам було не сумно знову ж таки спостерігати за тими ж іграшками, які вже і були, і ви будете приходити знову і знову. Дякую всім величезно за підписку, дякую величезно за коментарі, які ви постійно пишете. Дякую величезно Оксаночці і дівчатам, які надихали, які мотивували, видавали пенделі, що вставай, працюй, треба готова іграшка, треба результат. Дякую вам безмежно всім, хто підтримує.
І знову ж таки, по традиції, як завжди, бажаю нам всім мирного неба, шаленого натхнення і міцного-міцного здоров'я. Посилання на всіх дівчат, які приймали участь, і на нашу талановиту майстриню, яка є організатором, на Оксаночку, також буде внизу під відео. Переходьте, дивіться, спостерігайте, черпайте натхнення і в'яжіть, і створюйте цікаві іграшки. А я з вами прощаюсь до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!